Весна така, аж серце завмирає, земля квітує та звучать пісні. І свято перемоги йде до краю. Найкраще наше свято навесні. Воно прийшло до нас у сорок п'ятім. Через пожежі, смерть, через війну, в тяжкім бою із ворогом проклятим, щоб зустрічати радісно весну.
І жити в мирі, щасті і любові, що покриляла мрія осяйна, вже мирних літ немало відшуміло відтоді, як закінчилась війна. Воєнні дні, печалі і тривоги минулися, а думка не вмира. Вітаємо всіх зі святом перемоги! Народна пам'ять вічна і жива.
Дорогі визволителі, наші батьки та дідусі, славні солдати, дозвольте щиро привітати вас із великим святом перемоги. Бойові командири, легендарні медсестри, безстрашні партизани, мужні воїни, вам низький уклін і вічна слава!
Розцвітають маки навесні, серед поля наче жар горять, солов'ї співають жалібні пісні, де солдати міцно, міцно сплять. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Маки червоні знов розцвітають, пам'ять дідів бережуть. І до вогню, що серця зігріває, їхні онуки ідуть. Так давно, багато літ назад, молодими бравими були, щоби нашу рідну землю відстоять в полі.
В цей славний день ми низько вклоняємо голови та складаємо глибоку шану ветеранам, які на своїх плечах винесли тягар війни та підняли країну з руїн. Та згадуємо тих, чиє життя забрала війна.
Омиті кров'ю героїчні дати зоріють знов сьогоднішньому дню. Згадаймо всіх, згадаймо всіх солдатів, схилім чоло до вічного вогню.
Шановні присутні, вшануємо хвилиною мовчання пам'ять про тих, хто не повернувся з далеких воєнних років, хто ціною власного життя дарував мирне сьогодення. Це свято надзвичайне і особливе, це свято зі сльозами на очах, свято радості і смутку, тріумфу і втрати, свято пам'яті. Дорогі наші ветерани, з любов'ю, ніжністю і вдячністю в серцях вітаємо всіх вас з сімдесят першою річницею перемоги над нацизмом у Європі. До слова запрошується міський голова Абрамов Володимир Васильович.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых, не пришедшие полей, не в землю эту полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Именно эти слова я вспоминаю в этот День Победы Расула Гамзатова. Жертвы, которые принесла эта война, колоссальны. Вторая мировая началась первого сентября тысяча девятьсот тридцать девятого года с вероломного нападения на Польшу нацистской Германии. Окончанием войны считается второе сентября тысяча девятьсот сорок пятого года, когда был подписан акт о капитуляции Японии. Мы празднуем девятое мая, День Победы над нацизмом во Второй мировой войне, потому что восьмого мая тысяча девятьсот сорок пятого года был подписан акт о капитуляции Германии. Жертвы войны колоссальны. Вдумайтесь, по разным оценкам погибших с учетом мирного населения от пятидесяти пяти до семидесяти миллионов человек. Миллионов. Это больше, чем население сегодняшней Украины. Раненых девяносто миллионов. тридцать два миллиона стали инвалидами. Украина потеряла семь миллионов своих сыновей и дочерей. Это пятая часть населения Украины.
Во время Второй мировой войны впервые была применена атомная бомба. шестого-девятого августа тысяча девятьсот сорок пятого года были осуществлены бомбовые атаки на два японских города Хиросима и Нагасаки. Сразу погибло восемьдесят тысяч человек, это в два раза больше, чем «Желтые воды». Потом от лучевой болезни умерло еще четыреста пятьдесят тысяч человек. Желтоводцы увековечены в этом мемориальном комплексе на плитах по девятнадцатую плиту триста шестьдесят пять желтоводцев отдали свои жизни на фронтах Второй мировой войны. Но здесь многие не знают, братская могила, в которой похоронены двести семьдесят пять воинов, которые освободили поселок Желтая речка. Сейчас это Желтые воды. Именно здесь, в составе Второго Украинского фронта, эти люди освобождали поселок Желтая речка. И именно здесь братская могила. Перезахоронение было в тысяча девятьсот пятьдесят девятом году, а этот комплекс в таком виде, котором вы сейчас видите, в тысяча девятьсот семьдесят пятом году. Я помню, как он строился. Не обошла война каждую семью. Мой дед по отцу погиб, освобождая Прибалтику в тысяча девятьсот сорок четвёртом году. Мой дядя был тяжело ранен от пуль снайпера. Дедушку по матери хотели расстрелять нацисты, но чудом его освободили. Мою тетю угоняли в Германию, но в Западной Украине удалось сбежать. Каждого коснулась эта семья. Эта война. Дети, женщины, мирное население. Несмотря на то, что они не при-, прямо не участвовали в войне, они работали на заводах, фабриках, на полях по две, по три смены. Я задаю вопрос о причины войны. Разные люди называют разные причины войны, но в конечном счете это амбиции определенных руководителей государств, это желание решить конфликт путем войны, это территориальные претензии. А разве стоит человеческая жизнь каких-то идей и разрешения конфликтов? Она так коротка, мы в этом мире с вами так временно. Сколько нам отмерено? восемьдесят лет, семьдесят, девяносто. Жизнь так быстро проходит, и отдавать жизнь за чьи-то амбиции недопустимо. Даже победоносная война, я считаю, недопустима. Лучше плохой хрупкий мир. Я призываю все конфликты, которые могут возникнуть и в вашей семье, и между вашими соседями, и между вашими недругами. Я прошу, разрешайте их мирным путем. Наш мир хрупок. Жизнь человеческая бесценна. Вечная слава героям. Слава Украине!
Я Знаю о войне лишь понаслышке, но вновь и вновь в мои приходят сны. Безусый паренек, еще мальчишка, который не вернулся с той войны. Сожмется болью сердце от печали, хоть с той поры прошло уж много лет. Но снится мне тревожными ночами мой молодой, мой вечно юный дед. Над миром вновь ликует светлый май, в который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. Я знаю о войне лишь понаслышке, но матерям сегодня не до сна. Ведь подрастают юные мальчишки, а где-то до сих пор идет война. И сколько их еще, наверно, будет, солдат, не возвратившихся с войны. Пою для вас, к вам обращаюсь, люди. Мы научиться мир беречь должны. Над миром вновь ликует светлый май, который раз мы празднуем победу. Но то, что совершили наши деды, ты помни, никогда не забывай. Ты помни, никогда не забывай.
Шановні жовтоводці, дорогі наші ветерани, дев'яте травня – саме священне, саме дороге свято для кожного із нас. Цього року сімдесят першу річницю великої перемоги над нацизмом в роки Другої світової війни ми зустрічаємо з особливою тривогою та надією на те, що в нашій Україні врешті-решт переможуть мир і спокій.
А той подвиг, ратний подвиг наших дідів та прадідів в роки Другої світової війни допоможуть нам вернути велику любов, повагу українців один до одного, велику шану нашим сивочолим ветеранам, які воювали за свободу, які звільняли наш край, свою землю, своїх людей, які відвоювали світ для майбутнього наших дітей і онуків. Подвиг наших ветеранів, подвиг наших визволителів – це безцінність, саме дороге, що є у нашої держави. Саме вони, ветерани Великої Вітчизняної, Другої світової війни, допомогли нам передати цінність таку важливу, як любов до батьківщини, любов до рідного краю, які допомогли полюбити мир, які допомогли в любу хвилину стати на захист рідної країни. Ми сьогодні з гордістю говоримо про те, що, проявляючи відвагу, героїзм, наші молоді солдати, наші молоді українці захищають цілісність, неподільність і суверенітет нашої України на Сході. Ми говоримо про те, що вже сьогодні внуки та правнуки тих сивочолих ветеранів Другої світової війни проявляють мужність, героїзм, захищаючи свободу, незалежність та мир наших українців. Шановні ветерани, ми сьогодні схиляємо в скорботі низько голови перед пам'яттю тих, хто загинув, хто помер від ран. Ми сьогодні говоримо велике спасибі тим ветеранам, які живуть серед нас. Ми сьогодні вдячні тим ветеранам праці, які ратною працею в роки Великої Вітчизняної війни допомагали наближати визволення та кували перемогу в тилу ворога. Шановні жовтоводці, дорогі учасники сьогоднішнього мітингу, дозвольте мені від імені ветеранської організації, від імені міської ради ветеранів щиросердно привітати вас з Днем Перемоги. Ми бажаємо всім міцного здоров'я, довгих та щасливих літ життя. Ми бажаємо миру та злагоди в кожній сім'ї, а щоби наші ветерани були завжди оточені великою любов'ю та повагою своїх рідних і близьких людей. Я дуже хочу побажати всім, щоб в нашій державі, рідній Україні, запанував мир та спокій, а щоби над нами завжди, як сьогодні, світило яскраве, тепле сонце. З Днем Перемоги і всього найкращого вам!
До слова запрошується помічник народного депутата України Кришеня Олега Юрійовича Черній Микола Іванович.
Шановні земляки, дорогі ветерани, прийміть найщиріші вітання з нагоди світлого свята перемоги. У цей квітучий весняний день ми з гордістю і безмежною вдячністю згадуємо героїчний подвиг батьків і дідів у визвольній боротьбі проти нацистських загарбників. Перегортаючи сторінки нашої славетної історії, ми розуміємо, якою ціною відвойовані свобода, мир і благополуччя мільйонів наших людей. Сьогодні, як ніколи, важливо наслідувати приклад стійкості, мужності, впевненості і гідності тих, хто не пошкодував заради свободи найціннішого – це життя. У скорботному мовчанні ми схиляємо голови, згадуючи загиблих воїнів, мирних жителів, це жертв нацистських злочинів. Вічна їм пам'ять і всенародна шана, низький уклін живим свідкам тих незабутніх трагічних подій, ветеранам війни, інвалідам, колишнім в'язням концтаборів, працівникам тилу, учасникам партизанського руху. Ваш подвиг навічно залишається в серцях прийдешніх поколінь. Найтепліші слова привітання дітям війни, які, переживаючи всі лихоліття, разом із батьками відбудовували нашу Україну, дали новий поштовх для розвитку і процвітання рідної землі. Ви наша гордість і наша слава. Звертаючись до людей середнього віку та молоді, закликаю, завжди залишайтеся гідними своїх батьків, зберігайте дух патріотизму, цінуйте свободу і усвідомте важливість вашої місії на цій землі, відстоювати рідну державу, зберігати її єдність та мирний розвиток, виводити Україну на нову орбіту міжнародних відносин як повноправного члена Європейського братства. Шановні земляки, бажаю всім гарного весняного настрою, натхнення в повсякденних справах, родинного затишку та любові. Хай над усіма нами вічно синє мирне небо. Зі святом, з найкращими побажаннями, народний депутат України Олег Кришин.
Вернулся он с войны домой, когда в саду цвела сирень. Ему кричали наш родной, и улыбался майский день. Сквозь слезы говорила мать: сынок, я верила живой. Пришлось так долго воевать, присядь и отдохни, родной. Спасибо деду за победу, за каждый отстоявший дом, за небо чистое, за веру, за то, что мы теперь живем. Спасибо деду за победу, за этот светлый праздник май, за нашу теплую беседу, за это выпьем, наливай.
Час уже давно згладив шрами землі, зрівняв окопи і ями від бомб, мін і снарядів тієї війни. Та сьогодні знову встала загроза перед нашим народом. Знову на сході звучать постріли вже сучасної зброї, знову гинуть люди. Але віра в правду, в силу духу та справедливість намірів підтримує наш народ.
До слова запрошується військовий комісар, підполковник Дем'янчук Сергій Сергійович.
Хочу висловити, висловити вдячність нашим ветеранам Великої Вітчизняної, що ми сьогодні посміхаємо сонцю, воспитуємо наших дітей, вирощуємо хліб. Хочеться всім побажати миру, злагоди та благополуччя. Дякую вам, шановні ветерани.
Відповідно до указу Президента України від шістнадцятого нуль першого шістнадцятого року за номером дев'ять за особисту мужність і високий професіоналізм, виявлений у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, виявлені під час захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України в ході проведення антитерористичної операції на території Донецької та Луганської областей, від імені Президента України нагородити орденом за мужність третього ступеня посмертно Матлак Олег Сергійович. Нагороду одержує мама Матлак Світлана Борисівна. Від імені Президента України нагородити медаллю захиснику вітчизни сержанта запаса Гайдаєнко Віктор Валентинович.
Дякую за службу. Все найкраще.
Слава Україні!
Старшого солдата запаса Іванова Дмитрія Івановича.
Дякую за службу. Все найкраще.
Служу народу України!
Орденом за мужність третьої ступеню старшого лейтенанта запасу Ніконенко Віктора Петровича.
Крізь ніч ми йшли, терпіли злидні, біда сивіла на чолі. І кожен з нас не знав, як бути, як Завтра на землі.
Так крізь віки Тараса слово сповняло наші ще віки.
І дух козацький допоміг нам підняти вгору кулаки. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, горить українського народу. Щоб ні знищення залишити вчорашні дні до забуття, і щоби брат не йшов на брата за клапти гривнів чи звання. І ми здолаємо це разом, пройдемо всі складні шляхи і будем бачити, як в щасті зростають наші малюки. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, горить українського народу. Вставай, Україно, вставай, немає заходу і сходу, від Донбасу до Карпатських гір, горить українського народу.